2024 рік буде роком переїздів для всіх, для всього світу. Чому так, зараз я вам поясню з точки зору астрології. Справа в тому, що демонічні планети Раху та Кету змінили свої знаки. Раху знаходиться в Рибах, а Кету знаходиться в Діві. В цих знаках вони пробудуть ще 1,5 року. На світовому рівні цей транзит програється тим, що дуже багато людей буде переїжджати. І відразу хочу сказати, не треба думати, що я не з цих людей, я не збираюсь нікуди переїжджати, все супер, буду залишатися тут. І хочу вам сказати, ніколи не кажи ніколи. Тому що люди будуть переїжджати не через хороші якісь події. Справа в тому, що 24 рік буде роком природних катаклізм, які будуть впливати на весь світ. Якщо в нашій країні нема вулканів, землетрусів, цунамі, то не треба думати, що ми від всього захищені, тому що вплив подій, які відбулися на іншому куточку світу, можуть затронути і нас з вами. Переїзди можуть бути через природні катаклізми або через їх наслідки. Тому я вам хочу порекомендувати ніколи не казати ніколи. І до різних неприємних подій нам з вами треба бути готовими. Я думаю, ці декілька років нам показали, що готовим треба бути до всього. Ми вже знаємо з вами, що таке тривожна валіза, що туди входить, як її дуже швидко збирати. Я сподіваюся, що ця тривожна валіза нам з вами ніколи не знадобиться, ніколи не виконає свою функцію, але я вважаю мій обов'язок вас попереджати. Обов'язково подивіться, де знаходяться Раху та Кету в вашій карті. За ці сфери, за які вони відповідають, будуть відбуватися дуже суттєві зміни в цьому році. Якщо ви не знаєте, як знайти в своїй карті Раху та Кету, пишіть свої дані під цим відео, і я вам їх вирахую.